Тихо. О, яке там штовхання веселе, да? О. Цікаво вафля робить. Зараз Хевік порветься і виїде, буде нас драть барабаном. Чи є п'ятий порветься? Ні, походу є п'ятий перший. Є п'ятий буде. О, а чого то вони так якби да. Вони чого-то якось агресують, типи. Вони прям дуже агресують. Да, підіпри мене на крані, все правильно. Доволі розумне, мудре рішення, само собою. Само собою розумне і мудре. Так. Боже, як мене цей екран достав, він тупо мене впилюється. Ну, типу, хочеш стояти за мною, будь ласка, стій, питань немає. Але нахіба ти мене постійно підтаранюєш? Нахіба ти мене постійно підтаранюєш? Ось, до речі, будь ласка, там, хто був питав про О Б З, да? <clears throat> Про бойові завдання. Задачі, завдання. Е, ось я зараз стою, долблю важкі танки. У мене, само собою, майже весь дамаг в цьому бою по важких танках, там крім вафлі. Але по вафлі там була буквально одна тичка, тому все інше по важких танках безпос- безпосередньо. От і як наслідок, само собою. Що ти? Ніхера він докручує. Жорстко. Це потужно. Хто йому давав уроки танкування, типи? Хто давав уроки танкування? У мене банка, понімає. Дядя, а мене навпаки в бою все летить. Тьфу-тьфу-тьфу. Так сказати, тьфу-тьфу-тьфу і подолбить по столу. Ми в таке, звісно, не віримо, але нехай буде про всяк випадок. О, почали бить. Дядь, вони зараз будуть пушить. Вони зараз будуть пушить, по-моєму. У мене, мене летить альфа протягом всього бою, подивіться, будь ласка. І все залітає в ціль. А чому тоді перед цим на Берліні, скажімо, у мене нічого не залітало взагалі? Як так сталося? Хто мені пояснить? Хто мені пояснить? Я дуже сильно в приціл зайшов, через це я не бачив танк, через це я погано вистрілив. Ну, типу, мій провтик. Повністю, абсолютно. Погано вистрілив. Отстрілявся як урод. Так. Напікуємо ще раз. Оце я розумію. Нормальний танковий заміс, а не оце ваше плюх-плюх зверху від арти зі станом з усім. Получився нормальний бадьорий танковий заміс. Там танк було видно, до речі, я мог йому кидати, але получився завтик чуть-чуть. Е... Отак от, да. <laughs> Перед цим пробивав, тепер не пробив. Ну окей. Апріорі не знаю, що мені тут робити, поняв. Ну, от мене стоять, треба було просто заднім ромбом, та й все. Ти від мене виїжджаєш через задній ромб і вбиваєш танки. Піду поїм, пару каток пропущу, поняв. Давай тільки недовго, бо я через, знову ж таки, півгодинки буду закінчувати. Це прям максимум півгодинки. Це прямо таки максимум.
Все, ніхто більше не вийде, по-моєму. Треба їхати вперед. О, треба їхати вперед. Ох ти, а чого ти так робиш? А чого так собі дозволяєш робити? Молодець, потужний гравець. Дуже потужний гравець, само собою. М-м, не вийде. <clears throat> Але вийде поляк зараз. На широку чи ні? Ні, не на широку. Не на широку. Так, типи, а, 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 а куди поляк поїхав? Е, типи, а, а де ви всі? А чому? А чому мене команда різко вмерла? <clears throat> Чому мене команда різко тупо зникла? Чому в мене різко зникла команда вся повністю? Пробий, будь ласка, танк, дякую. У мене ж тільки що була сотка ззаду, буквально одну п'ять секунд тому. Куди вона зникла? Просто кудись випарувалась, і все. Просто трясця кудись випарувалась. Давай. Я в тебе вірю, ти зможеш. Давай, я типа дергаюся, смикаюсь, мене з тебе немає, давай. Немає з тебе, виїжджай, а. А, давай, ура. Виїдь. Боже, пікани нормально. Не позорся. Погано вистрелив. Ну, і воно залетіло само собою. Крім усього. Проб'є зараз у вилицю, дивіться. Ну, мав шанс, принаймні. Принаймні мав шанс. <clears throat> Я боюсь виїжджати, тому що там ззаду хеві без інфи. Оте все, в принципі, на кінець бою. Тут уже кінець бою. А, хеві переїхав. А, це інший, господи, ні, ні, перепрошую. Це інший хеві. Давай. Боже, який він сикливий, я не можу. Він виїжджає, мене дерево цю ось дірку в ВЛД просто в ноль. Ти подивись. Ти просто подивись на це. О, там Батхат приїхав. Класно, дуже вчасно таймінг. Дуже класний таймінг. ВКХ пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть. А. Пойдет. Могло бути гірше, будемо відверті. Могло бути набагато гірше. Ой, там, о, там хеві зверху, це... <laughs> Це потужно. Дядь, уйди, будь ласка, на своєму бачаті. Ти ж не, не зможеш його піканути нормально і не вмерти. Дякую. Типу, розумієте, в чому прикол? Він не може піканути і не вмерти, і при цьому не дає піканути мені нормально. При цьому не дає нормально пікати мені. Все, пазік зараз вмирає по-любому. Ну, все, нормально. Класно, круто, прикольно.
дев'ять ка насрали і дякую на тому. Де Батхат? Поїхав вверх чи поїхав ліворуч, як ви думаєте? Ліворуч, да. <clears throat> Тупо дев'ять ка. От так от, да. А я вам нагадаю, перед цим буквально декілька боїв тому ми на Берліні не могли влучити в танк. А в цьому бою у мене і альфа летіла, і в танки я влучав, і вір- віртухи всякі закидував, і так далі. Ну, що називається, робіть висновки про цей продукт, в який ви всі весело граєте. Ну, і я само собою також. Правда, я граю за гроші. От, але сьогодні чомусь у нас вийшов благодійний етер. Ой. Так, пойдет. вісім дев'ятсот, один фраг, сім критів, два сімсот блока. О, топ один по команді, само собою. Кайф, кайф, круто, прикольно. Але знову ж таки, я вам нагадаю, чому ми перед цим грали в два ка позорні. Чому ми перед цим грали в позорні два ка?